Сьогодні, 5 лютого, ворог продовжує наступати по всій лінії фронту, але найгарячіші точки залишаються все ті ж, це Авдіївка і Бахмут. До речі, в Бахмуті дуже складна ситуація. Американці пропонують залишити це місто, да, зайняти більш вигідні позиції. Ворог вже майже перекрив дорогу, от, а також наполовину захопив Красну Гору. Але є і позитивні новини. Сьогодні Канада вислала нам вже перший Леопард 2, да, на якому можна буде потренуватися, дочекатися інших і піти в наступ. От, і тому наразі ми розберемо на мапі, що там відбувається у нас в Красній Горі, а також в місті Бахмут. Наша фортеця Бахмут, і бачимо дуже неприємні моменти. Дивимося, що змінилося за добу. Ось наша траса, артерія, яка веде в місто Бахмут. І 5 лютого бачимо, що ворог вийшов уже на оцю трасу. Але якщо Зеленський наголошує на тому, що будемо триматися, військові там, якщо ситуація дозволяє, то обов'язково потрібно тримати, а ситуація певніше за все дозволяє. Бачимо, ось є альтернатива дорога через Хромове, потім, ну, там на Часів Яр, і можна отут ось вийти на оцю ж жовтеньку нашу трасу. Але ворог, як ми бачимо, не залишає своїх надій захопити наші території. Ну і також Красна Гора, тут ситуація хужа. Бачимо, що за добу ворог майже взяв в кільце, але тут залишилася тільки одна артерія, щоб вийти з цього міста. Ось ми бачимо, ця біленька дорога. Тому дуже складно, але якщо справа стосується особового складу, то, звичайно, треба виходити і зберегти наших хлопців. Ну і давайте на кремінний напрямок подивимося за добу нічого, а от за дві доби бачимо, що окупанти тут все ж таки трошечки просунулися за дві доби. За минулу нічого не змінилося. Підписуйся на канал, нехай тобі щастить.